У комунальному підприємстві «Лікарня номер два імені Павлусенка» вранці десятого серпня проводять обшуки. На території поблизу двох корпусів можна побачити правоохоронців. Працівники медичного закладу розповідають, що лікарі продовжують працювати.
Лікарі обход роблять, да, да. В кожному відділенні завідуючі, лікарі-ординатори, звісно, звичайний робочий день. Да, люди йдуть, ну, скільки людей вже пішло на перев'язку, да, хто на капельницю, хто на перев'язки, да, все нормально. Звичайний, обик, ну, звичайний робочий день.
Ходять кругом. Ми ось на рентген ходили, вони там були.
Типу по всій лікарні?
По всій лікарні, по всій лікарні.
Я не можу сказати, бо я чергую тільки.
Пацієнти ж кажуть, що змогли потрапити на призначені процедури без перешкод.
Процедури проходили, все нормально.
Нам время, нам на часи кажуть, ми приходимо по часу.
Да.
Тільки що був на прийомі, на перев'язці.
Аби дізнатися причини обшуків, йдемо до директора комунального підприємства. До журналістів Ігор Кухарук не вийшов. У приймальні ж кажуть, директор зайнятий, через що відмовляється від коментаря. Ситуацію журналістам «Житомир.інфо» прокоментувала речниця Департаменту стратегічних розслідувань Нацполіції.
Національна поліція сьогодні проводить слідчі дії в Житомирській лікарні, а також в інших осіб, які можуть бути причетні до протиправної діяльності. На слідчі дії проводяться в рамках кримінального провадження, яке розслідується за фактом махінацій з коштами, які виділяються на фінансування надання медичних послуг. Наразі це вся інформація, яку ми можемо оприлюднити. Після завершення процесуальних заходів вона буде надана більш детально.